Якщо ми будемо спорити з вами і ви е, погодитесь на мої умови, я, наприклад, скажу, що біткоін буде на протязі п'яти років сто тисяч доларів. Сьогодні він коштує сорок, і, наприклад, ми будемо спорити на тисячу доларів, я з радістю поспорю. Мені здається, що буде. Нас чекає у а, березні місяці наш черговий Fuck Up Day. От на ньому мені дуже багато є чим з вами поділитись. Я давно хотів з вами поспілкуватись на предмет мого інвестиційного портфелю та планів щодо його реструктуризації, враховуючи обставини фактичної війни і незрозумілості майбутнього нашої економіки. Війну я зустрів з наступним портфелем. Близько п'ятдесят п'ять відсотків це нерухомість, яка знаходиться в Україні. Близько сімнадцять відсотків активи фондового ринку на рахунках двох брокерів Freedom Finance, Interactive Brokers. Близько шість відсотків це інвестиції у криптовалюти, і зберігаються ці криптовалютні інвестиції на е, рахунках чотирьох бірж і ще двох невеличких розрахункових сервісів типу Trust Wallet і гаманцях MetaMask. А, також був невеличкий портфель близько п'яти-семи відсотків у позиках, які були як під заставу нерухомості, так і забезпечені чимось іншим, і також були незабезпечені позики. І е, близько двадцять п'ять відсотків це були ліквідні, наголошую, саме ліквідні активи бізнесу. Той, хто починає за мною перераховувати, може знайти в цьому невеличкі розбіжності, але називаючи ці е, цифри, я е, наголошую на тому, що е, в межах портфелю е, відсоткове співвідношення завжди коливається, оскільки їх оцінка і цінність дуже мінлива. Отже, у яких інструментах кошти б могли зберігатися повністю, а у яких це було б шкідливо. Наприклад, беремо суму сто тисяч доларів і е, моделюємо, якщо ця сума вкладена цілком у венчурні інвестиції. Звичайно, в нас в клубі є декілька партнерів, які створюють синдикатні фонди під конкретні інвестиції, під під конкретні венчурні проекти, яких е, велику кількість доволі на рік ці компанії видають. Це, наприклад, фонд Толока, фонд Startup Network та інші.
З доступом входу для інвестора від п'яти тисяч доларів. Якщо ці історії повністю складають наш портфель, треба розуміти, що від трьох років починається горизонт планування в даних інвестиційних пропозиціях. Плюсом, можливо, є абсолютна захищеність від військових ризиків та від ситуації економіки національної, але не від ситуації в погіршенні світової економіки. Проте венчурні інвестиції традиційно найвисокодохідніші, і на горизонті трьох плюс років ця сума сто тисяч доларів першочергових наших інвестицій, можливо, збільшиться в десять та більше разів. Проте на протязі трьох років ми не будемо мати ні ліквідність, ні дохідність, ні можливість щось вдіяти з нашими інвестиціями. Звичайно, до венчурних інвестицій можна віднести також венчурні криптовалютні інвестиції, це придбання токенів на е, ранніх стадіях до е, лістингу на біржах, і таким чином поріг входу можна мінімізувати, і це дають доступ декілька різних платформ. Наприклад, я особисто працюю із платформою Insider Club, яка е, дає такий доступ від ста умовних одиниць криптовалюти Tether. І е, таким чином за рік можна взяти участь у близько п'ятнадцяти-двадцяти е, таких е, криптовалютних проєктів, які також можуть скласти частину цих стотисячних венчурних інвестицій у як один інвестиційний інструмент. Проте горизонт планування також великий. У криптовалюті це все ж таки може бути не менше року. І, звичайно, таким чином переваги та недоліки таких інвестицій, вони проекціюються як на венчурні інвестиції у бізнес, так і на криптовалютні венчурні інвестиції. Спекуляція з нерухомістю на сто тисяч доларів в часи війни можна багато що придбати. Звичайно, треба просто розуміти, яку ми створимо додану вартість для того, щоб продати те, що ми купили, наприклад, за сто, за сто двадцять тисяч за невеликий термін. Спекуляції з нерухомістю, горизонт планування може бути до півроку, і він може бути реальний. Про це для цього треба, щоб була глибока експертиза, дружні і партнерські відносини з ріелторами і з е, тими, хто нам необхідний. Якщо, наприклад, ми хочемо змінити цільове призначення, зробити з житлового комерційне приміщення і продати його, зробивши при цьому реальну додану вартість, треба мати досвід, треба мати експертизу, а також треба трошки уділити час, і абсолютно пасивним це не буде. Це непогана історія, е, навіть в часи війни можна це робити. І е, Ризики в цьому будуть, звичайно, як звичайні ризики по нерухомості в Україні, навіть трошки краще буде, тому що фліпінг – це придбання щось з кращими умовами і з потенціалом зростання. Тобто, якщо такого потенціалу не відбудеться, можна хоча б забрати свої. Це можна робити, проте я особисто всю суму е, туди б не спрямовував. Дивідендні акції на сто тисяч доларів. Чи можемо ми придбати для того, щоб отримувати спокій, щоб отримувати потенціал зростання їх вартості і дивідендну дохідність? Дивідендна дохідність добра – це близько трьох відсотків річних. Тобто із ста тисяч доларів можна отримувати близько трьох тисяч доларів. Якщо користуватись опціонами, наприклад, пут-опціонами, за які фактично буде доплата до дивідендів, можна також ще вижати близько двох з половиною — трьох відсотків дохідності. Таким чином, сукупна дохідність може скласти близько шість, шість з половиною відсотків на рік, яка буде сплачуватись е, декілька разів на рік, якщо є портфель відповідних акцій. Чи погана історія, чи ні? Звичайно, історія крута. Е, також е, акції класних компаній, крім дивідендів, мають властивість зростати. Недоліком може бути нестабільна економічна ситуація у світі, і в результаті якої може бути досить серйозна корекція основних фондових індексів, і наше тіло інвестицій ста тисяч доларів може стати е, і сімдесят, і шістдесят, при цьому, відповідно, впаде трошки і дивідендна дохідність. Але це абсолютно пасивна історія, ця історія захищена декілька е, сотнями років е, практики роботи фондового ринку і його невпинного зростання у е, історичній прогресії. Тому цю історію можна робити, проте надвисоких е, і наддохідних історій, особливо у короткий час, не буде, це сто відсотків. Далі йдемо. Придбання криптовалют на сто тисяч доларів. Чи можна це зробити, чи не можна? Якщо ми будемо спорити з вами і ви е, погодитесь на мої умови, я, наприклад, скажу, що біткоін буде на протязі п'яти років сто тисяч доларів. Сьогодні він коштує сорок, і, наприклад, ми будемо спорити на тисячу доларів, я з радістю поспорю. Мені здається, що буде. Можливо, буде і більше, але мені здається, точно не менше. Чому я це кажу? Тому що я математично можу прорахувати, наскільки він історично зростав. І якщо поділити, там, наприклад, найближчі п'ять років і від мінімуму до максимуму заміряти середнє арифметичне його відсоток зростання на рік, то, звичайно, це буде декілька сотень відсотків. І тому Цілком логічно, що ріст ще не припиняється. Чому? Ну, суб'єктивно, моя думка, що відсоток на криптовалюти у світовій економіці, він досить мізерний, він набагато менше одного відсотка. А враховуючи зручність і вже певну необхідність використання цих фінансових інструментів, вже бізнес продемонстрував, а також інституціонали вже розуміють в цьому інвестиційну привабливість, мені здається, попит буде зростати. Якщо зростає попит, відповідно і вартість активу збільшується. Тому стратегічно, звичайно, буде зростати, але ми стикаємося з ризику, перше, зберігання криптовалют, по-друге, ми стикаємося також з ризиком того, що ми не захищені якоюсь сталою дохідністю. В нас навряд чи буде можливість безпечно і стабільно отримувати дохідність. На біржах пропонується earn або стейкінг, які можуть давати дохідність від п'яти навіть до двадцяти відсотків у е, певні часи річних, навіть у е, стабільній валюті, у тезері, у е, інших стейблкоїнах. Проте зберігання криптовалюти на біржі абсолютно не робить цей процес е, безпечним. Тому е, треба зважати і не диверсифіковано всю цю суму в криптовалюти я б точно не заходив, а на якусь частину, як у мене, наприклад, у портфелі на п'ять-десять відсотків, однозначно так. Ну і, звичайно, дохідна нерухомість, те, що в Україні найбільше інвесторів розуміє і користується. Дійсно, найбільше український інвестор розуміється в цьому напрямі. Навіть не розуміється, він просто е, в це інвестує, не розуміючи, що це інвест-портфель і це якийсь його актив, і його можна якось заміряти. Він просто це робить по звичці. В середньому на сто тисяч доларів у таких інвесторів а, виходить близько сім-шість відсотків річних, тобто шістсот-сімсот доларів. Якщо ми порівняємо на сто тисяч доларів вартість квартир у Києві, ми зараз отримаємо десь таку дохідність. Переважно велика кількість інвесторів отримує ще меншу дохідність, тому що робить це по інерції, без досліджень ринку, без досліджень перспектив. Чи це добре, чи це погано. Переважно перспектив е, спекуляції із отриманням якоїсь е, дохідності на цьому абсолютно немає, тому що володіння цими об'єктами, воно переважно по балансу з року в рік е, є сталою е, є сталою сумою вартості активу, і придбання саме такого активу, воно навряд чи буде е, якось радикально мати перспективу зрости у вартості і стати привабливим для е, вже кваліфікованих інвесторів. Тому цю історію військові ризики не обходять, вони повністю в ній. Тому моя порада, ну це, мабуть, не те найкраще, на що ми полюємо, і ми точно знаємо, що може бути е, трошки краще. Ну і останнє – це позики, забезпечені нерухомістю. Те, що ми у InvestHub якраз останні півроку активно пропагуємо. Для учасників клубу ми даємо дохідність в межах від одного і чотирьох до іноді навіть один і шість відсотка на місяць, це в діапазоні від п'ятнадцяти до дев'ятнадцяти відсотків річних. І позики забезпечені нерухомістю. Період надання позик від шести до дванадцяти місяців – дуже класна історія, коли можна сто тисяч доларів розподілити, наприклад, на п'ять різних позик, які будуть повертатись почергово, але відсотки будуть сплачуватись постійно. Тобто із ста тисяч доларів можна отримувати в цьому випадку від тисячі чотириста доларів до тисячі шістсот доларів. При цьому отримані відсотки можна інвестувати майже в усі історії, які я до цього а, дослідив. І це, на мою думку, найкраща може бути перевага, тому що відсотки дійсно класні і тіло в будь-який момент відносно ліквідне. І договір складений таким чином, що несплата відсотків на протязі місяця забезпечує нам право на отримання цього об'єкту у стягнення на нашу користь. І несплата відсотків у певний час призводить до накладання штрафних санкцій на позичальника. В цьому випадку ваша дохідність також зростає і ви в цьому берете участь. В нас е, постійно йдуть е, відповідні офери і пропозиції, які носять індивідуальний характер, тому що надходять нам рандомно і переважно з рекламних ресурсів. Отже, якщо у вас з'явилось бажання розглянути цю інвестиційну пропозицію для себе, зверніться до нас на соціальні, на сторінки у соціальних мережах клубу або напишіть в коментар, з вами зв'яжеться менеджер і ви можете е, висловити бажання, щоб наступна пропозиція по участі в даній інвестиції надійшла саме вам. Які у вас є побажання, який у вас інвестиційний портфель і в чому ви вважаєте його перевагу, а де ви е, плануєте його відкоригувати. Це якраз і є найцікавіше. А на е, зустрічах клубу ми будемо досліджувати нові можливості, і також нас чекає у е, березні місяці наш черговий Fuck Up Day. От на ньому мені дуже багато є чим з вами поділитись. А вам менше цих факапів, більше, звичайно, класних історій і неодмінно влучного потрапляння у найкраще. Ми для вас будемо робити це якомога краще. Гарного всім дня і інвестиційних успіхів!